На долю мешканців села на Херсонщині випало чимало випробувань. Російська окупація, згодом після звільнення, нещадні ворожі обстріли. Але й цього російським загарбникам було недостатньо. Тож вони вирішили знищити греблю Каховської ГЕС, що спричинило цілу низку негативних наслідків як для довкілля, так і для проживання людей на певних територіях. Місцеві мешканці згадують, що затоплювало все довкола дуже стрімко, а вода пробувала кілька днів.
І я біжу, і наче була там, а вона отак ішла оттуда, як, знаєте, як водоспад. Ото з тої сторони, прям гуділо, шуміло, ревло. Мгновенно, тут у городі, хай скажуть солдати, вони тут до нас прибігли, помагали нам, як могли.
Бачите, все, що воно робиться. Стіни все падає, все гниє. Ну, хоч хата вціліла, людей повалилось взагалі хати.
Найбільше постраждали будинки, які були ближче до води та розташовані у пониззі села. Ользі ще пощастило, вважає жінка. Вона встигла вчасно залишити будинок.
Була в будинку, ждала до останнього, думала, ну ось остановиться. Вилізла в вікно на вулицю та й пішла, бо вийти вже не могла на вулицю.
За останні місяці люди звикли до російських обстрілів, а от до нелюдської поведінки окупантів ніяк не можуть. Адже навіть під час евакуації ті гатили по будинкам і човнам, якими рятувалися цивільні. Не вгамовуються росіяни і нині.
Ми вище піднялись в село, Коваця. Ну, вже, вже тут жити невозможно, то ми вище. То там вони били людей, били і по домах, попадали, везде били. Підпливали і били з міномета по нам. Часто б'ють навіть, і багато. Буває, дай по двадцять сім, і по двадцять п'ять у день.
Вода прибувала надто швидко, тож люди у селі не встигли врятувати нічого зі свого майна. Речі, техніка, продукти харчування, корми, свійська птиця та худоба. Не залишилося геть нічого, а багато будинків нині непридатні для проживання.
Нічого не уціліло взагалі. Дуже довго стояла вода, не можна не дойти, не, не долізти було. Дуже важко. У сімдесят років наших отак отак остатися. І кажуть, виїжджай, куди виїжджай, до кого виїжджай? Нема до кого виїжджати. Больні, сліпі, криві.
Ускладнює ситуацію в селі і відсутність придатної для пиття води та електропостачання. Місцеві кажуть, ми вже й забули, де в нас вмикається світло.
Давно, восьмий місяць, поки фашисти ушли. І вже вони ж нам його унічтожили, той світ. І до сих пор оце немає світу. Ніхто не робить, тому що б'ють, стріляють з лівого.
Рятують ситуацію генератори, які надала місцева влада. Завезли до села також речі щоденного вжитку, постільну білизну, продукти та інші речі. Проте люди потребують і іншої допомоги, зокрема щодо подолання наслідків повені.
По можливості, щоб тако приїхали, хоч помогли розгрібати оці. Там у нас забило города камишом. Взагалі, ми не в силах це зробити.
Оговтуватися від цього лиха і люди, і природа будуть тривалий час, але, переживши окупацію і перебуваючи під постійними російськими обстрілами, незламні українці не втрачають віри і продовжують допомагати одне одному.